Он острый.
Да.
И
Славка, Мишка.
И бразильский кетчуп.
Не ігноруй мене.
Віддихни.
В цьому житті.
Что, бразильский кетчуп забрали?
Я наплавав.
А чуєш?
Слава Богу, сьогодні.
Ні, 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 знаєш, слухай, ти такий жорсткий сніг. Я собі по шутке, знаєш, і нечаянно попав по шанові
Та що є?
Нет.
Що ти хочеш? Да все одно.
Такой же на нашому, да? Нас даже нею не надо. Лиш би.
Папа,
А?
Їм даже не
Даня, смотри, это бортик.
Вони так нас стараються.
И здесь на земле.
Здесь на земле мы только странники, и часто путь далекий ждет. Порою ноги от усталости болят, но в небе Родина нас ждет. Там, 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 в небесах ангелы поют, поют, в синих, синих, синих небесах Родина нас ждет. Там, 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 в небесах ангелы поют, в синих, синих, синих небесах Родина нас ждет. Порою мы друзей встречаем, и снова дальний путь зовет. Увидимся у ног Спасителя Христа, в небе Родина нас ждет. Там, там, в небесах ангелы поют, в синих, синих, синих небесах Родина нас ждет. Там, там, в небесах ангелы поют, в синих, синих, синих небесах Родина нас ждет. Дороги дальние, дорогие друзья, вы расскажите людям всем, как велика любовь Спасителя Христа. В небе Родина нас ждет, там в небесах ангелы поют, В синих, синих, синих небесах Родина нас ждет. Там, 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 в небесах ангелы поют. В синих, синих, синих небесах Родина нас ждет.
Слава Богу.
Слава Богу. Ні, взагалі, ну, прекрасно, що така зустріч.
І ці
Михалич, Руслан, да.
Знаєте, чим вона особлива? Тим, що люди зв'язані з місіонерством тут були.
Да. Це приємно.
І я радий цим служити вам, щоб ми зібралися тут і щоб це ще було вдохновенням нам на служіння далі.
Амінь.